Загальні енергії січня для України. А, так, ну, що я можу сказати? Досить е, складні карти. Я думаю, що м, нас чекають е, події, а, які досить сильно вплинуть на нас. І е, буде здаватися, що вихіду з цього всього немає. І це такий, знаєте, момент трансформації і перелому. А, і а, якщо говорити про а, обстріли, то от мені якраз здається, що будуть якісь а, достатньо а, сильні обстріли в січні. І а, трансформація це буде пов'язана, я не знаю, можливо, з заявами влади, а, можливо, з а, кимось керуючим, але а, без участі визначених людей а, в цьому точно не обійдеться. І а, плюс а, люди, вони вже будуть зневірені. Ми вже це все проходили, ми вже а, знаємо, а, що, що це і до чого це все а, може призвести. Так, однозначно в січні може статися якась просто доленосна подія, кармічна, я не знаю, рокова. Як для людей України, для українців пройде січень в економічному плані? А, ну, а, знаєте, ситуація з економікою, вона достатньо тягнеться вже а, давно. Її потрібно вже вирішувати теж дуже давно. І а, прямо, ну, вищі сили, там, да, я не знаю, творець, сила, яка керує цим світом, вона от прям говорить, давайте вже щось змінюйте, дійте. А, уже так, як було раніше, бути не може. І вам дається для цього все. Просто а, потрібно захотіти це зробити, а, а тут розуміння немає, як підняти цю економіку з колін. Тому що а, по пажу діє якісь а, недолугі, кожен тягне в свою сторону, немає якоїсь злагодженої роботи.
І а, якщо а, є якийсь план, там, да, як це все вивести на якийсь а, а, інший рівень, то це все якісь такі задатки, коли а, все тільки знаходиться на стадії якогось а, планування. Тобто а, все, що відбувається зараз, це все нелогічне, це все, це все якісь дивні дії, і а, потрібно проявляти силу для того, щоб вийти з цієї ситуації. Але це на даний момент зробити неможливо. Чи загрожує Україні обстріли в січні місяці? Ну, я дивилася загальні енергії, мені там не сподобалися карти. Ну, в плані того, що вони якісь такі досить важкі. Зараз подивимося це питання. А, ну, а карти показують, що у них будуть спроби атакувати нас. Ну, в принципі, так все як завжди, але є можливість того, що вони будуть достатньо жорстокими. А, але, знову ж таки, а, не можу сказати, що вони прям а, а, досягнуть своєї мети. А так, будуть намагатися бити аля в енергетику, але прилітатиме воно в мирних людей, можливо, в якісь громадські міста. Але, в принципі, у нас гарно працює П В О, і будемо надіятися на те, що наші хлопці будуть все відбивати. Що очікує на Україну в січні у військовій сфері? Ну, друзі, також хотілося б мені сказати, що все буде класно, але я не знаю. Мені вже який місяць підряд карти показують те, що у нас є можливість того, що ми будемо змушені покидати території. Тобто це втрата територій, це вимушений уход через біль. Але, можливо, це і справді так потрібно для збереження життів людей. Що відбувається в, що відбувається в військовій сфері у нашої країни-сусідки.
А, ну, а, знаєте, а, у них на січень також а, карти не дуже такі енергетично наповнені. А, можливо, вони змінять а, якийсь план, да? І а, поки вони будуть не дуже активно себе проявляти. А, плюс карти показують, що а, у них якби і ну, теж людський ресурс, він трошки підстомився, і а, туди, ну, там, в армію, да, понабирали когось, хто, ну, взагалі там не дуже такий е, тямущий в цих всіх справах. Тому у них тут е, також досить складна ситуація. А, але бачите, карти показують, що у нас можлива втрата земель, саме е, українських.